Перший. І відповідно Мурашев Олексій номер восьмий, Новосельський Вадим двадцятка команди, Обжелян Богдан тринадцятий, Овсянников Едуард Фордері Болбат. Болбат опиняється під пресингом захисника, Рожко, Рожко на Здебського, Здебський, Здебський в зворотній напрямок, Рожко Сокільський. Здебський. Поруч є Рожко, небезпечний штрафний, розігрує зараз Здебський через Яблонька, Яблонька, Яблонько, удар ближній кут. Яблонька на протилежному фланзі є Рожко. А сьогодні та в минулому турі були відсутні Вдовика В'ячеслав, був головою від Аксьонова. Аксьонов, який підказує партнерам, що треба дещо перебудуватися, адже атака В дванадцять удар. Досить швидкісний ривок у Мурашева. Поки що він цим не користується. Білоус Коста під ліво, під право, підлаштовує і удар. З м'ячем Морозюк, Морозюк звільняється з-під опіки Мурашева, простріл на дальню, там Ісаківський Болбат, ось і вихід від команди В дванадцять, можна забивати, пас на дальню, підкати, забивається м'яч від В дванадцять. Зелені, зелені, хороший момент, рахунок зрівняно. Рахунок зрівняно, Бобат. Гармаш в центральну зону, Бобат обрізає зараз всіх захисників, Здебський, Бобат, Бобат у ближній кут. ТСП ТРАНСБУД, який захищає титул у сезоні дві тисячі двадцять п'ятого року. Саківський знаходить Болбата, Здебський можна виходити. Саківський, ну якось це дуже просто в команди ТСП ТРАНСБУД. Вертикаль, яка заблокована, або простріл, який заблокований, треба щось хитріше вигадати. Саківський в дальній не проходить від них, бо Болбат встигає повернутися в захист. Павло Квитко, Рожко. Морозюк на дальній, Рожко. Рожко дочекався, поки не буде його пресингувати Матіжко, але відкотив на дальню стійку. Фаворит у зустрічі, нарешті виходить вперед, хоча, я нагадую, і поступилися, поступалися по ходу зустрічі. І, можливо, зараз рахунок знову зараз знову заблокований.
Зелені, зелені Аксьонов. Хороший удар в дальній кут. один три перевага. Пас від Аксьонова. Не дуже зручний. І ось Мурашев, і Матірко, і партнер Котелевський. Удар з лівої, Яковенко. Саківський, Саківський під ліву, Саківський права. Матірко, ось і контрнаступ. Є ще час. Овсянніков, Овсянніков, Овсянніков! Якове. п'ятнадцять на початку зустрічі пробивали вище воріт, надалі забили м'яч і в кінцівці створили хороший момент, аби скоротити а, перевагу. Атаку встигав підключатися і в захисті допомагав хлопцям. Хороший, хорошого рівня гравець з номером сім. Зараз сімка ТСП ТРАНСБУД віддає передачу на Болбота, який забиває. Олексій, четвертий гол команди. Готовий теж Ярослав Аксьонов. Підключається, вибігає активно, досить рухається. Яблонько. Яблонько, його удар з лівої ноги. З лівої ноги, а Євген Яблонько. Яблонько. Перекат правою, удар лівою. П'ятий гол команди. О, зараз намагались. І буде заключення одинадцять хвилин. А в рамці діяти в штрафній площадці В дванадцять команда і Яблонько. І ще один, ще одне серденько полетіло в камеру. Праворуч. А партнер, але Саківський не помічається підключення. Яблонько, Яблонько на Саківського, Яблонько мчить за хитриком, але передача йде. Гармаш собі під ногу може виходити за штрафну площадку Максим Гармаш, коли відкотив сам собі і ще блики, аби збільшити різницю забитих та пропущених. Ну, скоріш за все, сьогодні В дванадцять е, не зможе заробити бали Саківський, як же класно відкотив на Рожка, і Рожко прицільним пострілом. Ну, зараз розігратимуть всі ТСП ТРАНСБУД, Саківський в розріз, Яблонько, простріл, Болбат можна забрати. Тут же м'яч максимальним пресом від сьомого номера, м'яч на лінії, грати далі, Саківський, Аксьонов, Аксьонов, Яблонько, ух ти йо. Мурашев.
Рашев зараз, Рашев, удар дальній кут. Т С П ТРАНСБУД та Реал продовжують ділити першу сходинку.